Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Ліза Цареградська. Мобілізація 300 тисяч росіян та теракт у Москві. Як це пов'язано і чи є частиною пропаганди? Говоримо з політологом Дмитром Левусем. Насправді, новина про те, що або ж чутки, чи я не знаю, як краще вже ідентифікувати цю інформацію, яку надали анонімні джерела російському опозиційному виданню, це взагалі можна вважати інформацією чи ні, але говорять про те, що Росія має намір мобілізувати 300 тисяч людей для того, щоб взяти Харків, і навіть це буде таким способом показати, що Росія вміє цивілізовано воювати. Ось такі стратегічні рішення ухвалює Кремль, але тут навіть не говорячи вже про те, чи дійсно це правда, чи саме 300 тисяч. Мені здається, що в цьому контексті нам важливо розуміти, що мобілізаційний ресурс в Росії величезний, і тут навіть не йдеться про там яку саме кількість, а те, що Росія мобілізовуватиме людей і робитиме це в достатніх обсягах, щоб вести війну ще довго, це теж факт. Як ви взагалі дивитеся на ось такі повідомлення? Чи ви вбачаєте це таким собі способом теж пропаганди всередині російського суспільства, чи це може бути певною інформацією для нас, як для країни, яка має розуміти, який об'єм робіт у нас, так би мовити?
Ну, насправді, тут не треба звертатися навіть до якихось цих опозиційних ЗМІ, бо про плани мобілізації російські можновладці говорять і так. Да? Тобто той самий Шойгу теж заявив про те, що про розгортання двох армій, про розгортання там ще там додаткових бригад, про розгортання, до речі, флотилії на Дніпрі, да, Дніпровської флотилії, оскільки лінія фронту все ж таки проходить, да, на півдні України, по Дніпру, саме по Дніпру Херсонській області. І там острови, і тобто тут зрозуміло, що всі ці плани вони є. Щодо цієї логіки стосовно того, що показати, що Росія може воювати цивілізовано, я взагалі навіть не можу зрозуміти, а який тут посил, да? Тут розгортання там великих сил, захоплення тут, це війна, вона і є війна, вони її ведуть. Більше того, насправді, я говорив зі своїми знайомими, колегами у країнах Балтії, то Наприклад, вони вважають, що оці новини про розгортання додаткових сил можуть означати і навіть більшою мірою десь про загрозу безпосередньо для них, для країн Балтії. Тим більше, що про плани можливого нападу на країни НАТО теж йдеться, ну, достатньо не те, що там відверто, да, про це говорять. І, наприклад, якщо восени минулого року про це казав Зеленський на саміті Європейської політичної спільноти, і воно тоді, ну, зрозуміло, що лунало від України, то буквально згодом там за 2-3 тижні про це почали говорити німецькі аналітики, що через 4 там, чи 5 років це можливо. Потім почали говорити, ну, зрозуміло, в країнах Балтії, в принципі, про це завжди йшлося, потім почали говорити офіційні особи і в Німеччині, і в різних країнах, і, зрештою, наприкінці цієї зими і на початку весни глава дипломатії Європейського Союзу про це сказав Жозеп Борель, про те, що Європа, ну, практично в передвоєнному стані і необхідно готуватися до війни. І цей прогноз щодо можливості нападу на країни НАТО для поширення війни, і він, в принципі, вже і не викликає сама можливість, да, тобто не відворотність, а можливість поки що, не викликає сумнівів. Там єдине, що поки що йдеться про час, коли це може статися. Да, там терміни від 5-6 років, з чого починали, зараз про 2-3, і, в принципі, говорять про те, що чи не станеться цього наприкінці 2023 року, 2024 року, да, в 2025 році. Да, тобто ось про що йдеться. Тому на цьому тлі виглядає дійсно так, чи не стається наразі того, що це для розширення агресії, і в тому числі не тільки проти України. Ось ця мобілізація, яка, до речі, насправді в Російській Федерації ніколи і не згорталася. Да? Тобто вона йде, вона триває, вона є десь частково, ну, там можна казати, прихованою, але вона, ну, нікуди і не поділася. Тому насправді я думаю, що так, мета може бути різноманітною. Зрозуміло, що головна мета – це воювати проти України і дійсно можливо, і ну, зрозуміло, що, наприклад, да, Харків – це та ціль, яка Безпосередньо, да, їх для них дуже важливо, тим більше, що це мільйонне місто, да, і тут це безперечно. Інша річ, знову ж таки, що для того, аби воювати успішно, необхідні і відповідні налаштування моралі, і тут в цьому плані той масшутінг, який стався в цьому московському підмосковному Крокусі, це теж звідси, да, і тому я, наприклад, схиляюся до того, що це той теракт, який ФСБ, якщо не готувало, то дозволило його зробити. І знову ж таки, тут уже інший момент. Отут набагато більше про ці, так би мовити, відношення Росії до цивілізованого світу, да, тобто, от, що вона є нібито його частиною. В такий спосіб намагання змінити ставлення, і воно ж десь певним чином працює, не так, звісно, як вони хотілося, тому що є вже відповідні заяви сьогодні стали відомі, да, німецьких політиків, які про це говорять. Тобто, що зроблено, да, що ось, бачите, є спільний ворог, нібито міжнародний тероризм, з яким треба спільно боротися. Далі вже сценарій 2001 року, як було після нападу на вежі близнюків в Нью-Йорку, да, коли Росія стала, так би мовити, учасником антитерористичної коаліції. Тут зараз теж пропозиція, да, від Росії лунає такого плану, давайте разом. На цьому тлі маскуються російські злочини, як вона веде війну проти України. От. І, звісно, а друга додаткова мета – це мобілізація російського населення, яке, бачите, да, воно, тим більше, що там і український слід приплітається. Тому ось так, я думаю, що мобілізація, так вона буде, так вони будуть розгортатися, але за великим рахунком цього вони і ніколи не припиняли.
Тут, пане Дмитре, я, знаєте, трошечки зайду зі своїми якимись роздумами, які, звісно, не є експертними, і це дуже важливо зазначити, тому що я так само не цілком розумію, що мається на увазі, коли йдеться про нову хвилю мобілізації, як хвиля може бути новою, якщо не було спокою, так би мовити. Ну, тобто ці хвилі просто постійно накочуються, ну, це все дійсно триває. Можливо, я так собі припускаю, що йдеться про якийсь такий більш швидкий процес набору, тобто швидше зібрати, так, але
Так, звичайно, знаєте, швидкий процес, да, і підключення інших регіонів, які не були залучені, ну, більш широко, як, наприклад, та сама Москва, той самий Петербург, да, кілька великих міст, які живуть більш успішно, да, ну, в такому плані так, дійсно, інтенсифікація, звісно, буде, да, тобто про, ну, умовно про хвилю можемо говорити так.
так. Угу. Окей, гаразд. Але другий момент, який мене цікавить і який я теж спостерігаю от протягом цих кількох останніх днів в тих чи інших дописах, я чітко щось так запам'ятала допис Сімонян про те, власне, її висновки про те, хто зробив теракт. Звісно, це зробили хахли, я цитую. І вже всім все відомо, конкретних людей знають, і всіляке таке. Ну, тобто, в типовому стилі для цієї людини з цим зрозуміло. Тобто, і я така, о, ну, нормально, пішла хвиля, значить, тепер маємо ще більше підстав, щоб воювати і підтримувати оцей бойовий дух і, власне, заохочувати людей до мобілізації, тому що ж має бути паливо, на якому триматися. Навіщо йти і воювати? Окей, пунктик галочку поставили. Але далі, от сьогодні я в мережі побачила, це коментар, <laughs> господи, Куклачова. Ми пам'ятаємо цього дресирувальника котів, і він, значить, сказав про те, що свою експертну думку висловив, що от треба давіть Запад, тому що тепер нарешті стало зрозуміло, за що ми воюємо, це треба дати дуже жорстку відповідь Заходу, західному ворогу. І я подумала, о, так, а уже і Захід дійсно включається. Тобто ми можемо насправді простежувати за ось такими маячками, як мені здається, певні ось ці наративи, що це дійсно загортання на тому, що ну, це нічого нового, звісно, Росія давно воює з усім світом, і весь світ давно вже загрожує існуванню Росії в її оптиці. Але навіть про ось такі закиди від публічних людей, які мають аудиторію і яких, власне, цитують, мені дає підстави вважати, що дійсно ці всі розмови, які раніше, можливо, здавалися комусь перебільшенням, коли говорили, що аго, схаменіться, тут не лише про Україну йтиметься, Росія не зупиниться, вона захоче рухатися далі. І ось це весь час ніби намагалися якось стишити і таке, ой, ну це ви, напевно, вже перебільшуєте, це вже це навряд чи станеться.
Ви знаєте, да, я думаю, що це очевидно. І, до речі, от з приводу цього <laughs> терористичного акту, да, ну, хоча тут важко, да, тут казати про те, що сталося в цьому концертному залі «Крокус», да, будемо так говорити, про тут дуже такий показовий момент, що однозначно, от це те, що от для мене, да, так достатньо очевидно, що Путін як такий типовий служака гебіст, він, ну, звісно, да, от вони дозволили зробити, статися тому, те, чому сталося, цьому масшутінгу, і зрозуміло, що можна і треба було що зробити. От ця основна мета – показати Заходу, що, дивіться, ми от на одній лінії фронту, з нами треба разом боротися з цим світовим тероризмом. Але з огляду на те, що головна зараз подія, да, навколо така екзистенційна, яка навколо якої все розвивається, це війна з Україною. І от тут, звичайно, вони вже аж ніяк не могли утриматися від спокуси звинуватити Україну. А оскільки Україна зараз це, так би мовити, втілення всього того от, цього колективного Заходу, і колективний Захід нібито отак от допомагає повністю проковтнув Україну, то звичайно, що тут від цих звинувачень вже вони ніяк не могли піти. Да? І от воно отак от по-чекістськи, да, по-горбатому, отак от ліпилося, і отак от зрештою приліпилося і виглядає ще більш незграбно, ніж воно могло б бути. Да, якби от, ну, от, обмежилися б вони цим боротьбою зі світовим тероризмом, що нападом цього тероризму, але обов'язково треба було туди впихнути Україну, обов'язково разом з Україною пішов туди Захід, да, який є хазяїном, да, так би мовити, України, який це все от влаштував. Тобто все виглядає ось в такий спосіб, і саме тому так дійсно воно не однозначно не працює на задум росіян. Хоча я б, до речі, не став все ж таки так говорити, що воно однозначно спрацювало. Чому? Тому що все ж таки аж надто багато людей у світі, які, ну, по-перше, все ж таки досі за інерцією надто добре сприймають Росію, да, і з цими всіми цими серпанками великої руської культури і всією іншою цією придур'ю, знову ж таки, побоюються її, як же ж так, це ж країна, яка з ядерною зброєю, з якою треба дружити, вона так впливає на економіку, і просто визнати свою, те, що помилялися, не хочуть. І це, до речі, як політики, так і прості люди, які, в принципі, десь за інерцією навіть зараз вони все рівно вважають, що ось, да, ну, з Росією треба дружити і багато чого можна пробачити, але за великим рахунком, якщо отак от порахувати, то ви праві. Воно дійсно зараз працює ось ці прямі звинувачення і про розмови про необхідність битися з Заходом, да, і розгромити його від усіх цих, починаючи від Куклачових, там, закінчуючи до, власне, самого та всіх цих Симонян і Путіних, да, то воно працює, насправді, ну, демаскує їхній реальний задум.
Це була розмова з політологом Дмитром Левусем. При мікрофоні працювала Ліза Цареградська.